Побачила сьогодні відео, йде дівчина зі своїм собакою, дівчина в крові, розповідає, як на них напали дві вівчарки без повідців, яких власник вигулював без повідця, бо 7 ранку і нікого не мало бути на вулиці. І дуже велика кількість коментарів серії «Це незаконно, притягніть власника до відповідальності», всі акцентуються на законі. Так, друзі, у нас є закон, згідно якому всі собаки мають бути на повідцях в загальних місцях. Але давайте по правді, дуже мало хто дотримується цього закону. Коли на вас і вашого собаку нападає інший собака, ви думаєте не про закон. Ви маєте завжди мати при собі засіб самозахисту. Для себе, для свого собаки. І це може бути ультразвуковий відлякувач. Так, він працює не у 100% випадків, але він працює. Він має направлену дію, таку як ліхтарик. Ви можете мати при собі перцовий балончик і так далі. Але, будь ласка, подумайте заздалегідь, бо навіть якщо ви дотримуєтесь цього закону, якщо у вас спокійний, неагресивний пес, ви, на жаль, ніколи не знаєте, кого зустрінете на прогулянці.